Нині церква празднує пам'ять преподобної Параскеви Сербської. У древності в одинадцятому віці родилася коло Константинополя і одного разу слухала проповідь, коли Господь каже в Євангелії: «Хто хоче йти за мною, най откажеся від себе». З того часу Параскева Сербська роздала свою одежу багату, бо була заможна, а родичі їй казали: «Петко, що робиш? Ти що? Навірно, ти щось з тобою стало, ти втратила розум». Нас, християн, завжди сей світ оцінює із точки зору сьогосвітньої мудрости, або скоріше гріховності. Сей світ ніколи не розуміє, почому християни моляться, почому прощають ворогів, почому йдуть сповідатися, причащатися. Для людей сього світа то тяжко і непонятно. Ведь люди грішні завжди високого мнення про себе, деколи без всякої освіти, а так розсуждають, як великі мудреці. І над тим ся сміє сатана, будучи люди неподготовлені, як і нині маса людей, ніякого відношення до релігії не мають, ніколи не вивчали в релігію ні в школі, ні в якихось спеціальних курсах. Но зазвідайте безбожників, нецерковних людей, вони ліпше знають, яка релігія ліпша, котра недобра, котра наша, котра не наша. А знань у них нуль. Та значить, сатана маніпулює їх разумом. Точно так обзивали і Петку, що з тобою все стало, такі плаття дорогі роздаєш людям. Після смерти батьків Параскева Сербська приймає постриг у монастир. І з того часу до глибокої старості подвизалася у молитвах. А перед смертю Бог благословив, щоб вона пішла і на свої рідні землі спочила. Оскільки сербська свята дуже близька для нас, мало хто знає з жителів України, що від Ужгорода до Венеції майже так, як до Києва. А по Тисі виходимо новий Новий Сад у Сербії. А Тиса завжди була гарно текла, тобто можна було плавати туди і сюди. У древності наші народи, карпатські русини і серби, ну, безумовно, і болгари, спокійно піднімалися у верхнє Потисся, особливо в древні часи, коли повноводні ріки були. І тому для нас святі сербські дуже близькі. Особливо близькі нам і недавно канонізований у Сербії святий Іустин Попович, той, хто був у нас у період Подкарпатської Руси у нашій церкві православній великим адміністратором єпархіальним, величайший з богословів, унікальний святий. Недавно сербська церква випустила служебники, які, якими се користував наш святий Юстин Попович, а то у ті книжки, котрими ся користуємо ми, точ в точ. От почому сьогодні кажемо, святая сербська Параскево, моли Бога за нас. Як наші предки общалися, держалися у єдинстві, так і нам поможи, щоб ми сьогодні теж були мудрі, уважні, слідкували, що робиться в всьому світі. Бо сатана, як лев рикаючий, каже Павел, глядать, кого би захватити, кого промкнути, проглотити. Маємо бути осторожні, не маючи захисту, іноді чоловік упадає бистро під ударами сатани. Держася віри канонічної, а в Україні то є наша Українська православна церква, де предстоятель Блаженніший Онуфрій, ми в тому, лише у тому случаю діти Божі, сильні, мудрі, тверді, а у вічності віримо, що Господь по милості своєї нагородить нас і наслідством в Царстві Божієм. Амінь.